Вас вітає програма «Базар ай ті» суперцікавинки хай-тек технологій. В цьому випуску поговоримо про три де-смартфон від Google, про фотокамеру у вигляді кулі, що вміє знімати на триста шістдесят градусів, та про роботизовані айпади. Про все це за секунду. Компанія Google виготовила двісті прототипів смартфона під кодовою назвою Project Tango. Апарат оснащений спеціальними датчиками, які сканують навколишній простір. Використовуючи отримані дані, процесори і софт на двіжку Unity формують в смартфоні три де-модель приміщення, в якому знаходиться користувач. За заявою Google, без три де-функцій смартфони та планшети все одно сьогодні залишаються сліпими, тому що не розуміють, що відбувається навколо них. У рамках Project Tango повинні бути розроблені технології орієнтації на місцевості та оцінки навколишнього оточення. Смартфон зможе розповісти своєму власникові, який реальний розмір його квартири, де лежить потрібний товар у магазині, забезпечить ефект занурення у відеоіграх, ну і так далі. три де в даному випадку ставиться до можливості створення тривимірної моделі оточення в поєднанні з іншими способами орієнтації. Інформацію з датчиків обробляють два спеціалізованих процесора MyRate один, їх випустила для Google компанія Movidius. Особливість процесорів вкрай низьке порівняно з аналогами енергоспоживання. Відомо, що смартфон оснащений п'ятидюймовим екраном і звичайною камерою з роздільною здатністю чотири мегапікселя. Він працює під управлінням операційної системи Android, ну а інші його характеристики Google не приводить. Щоб отримати пристрій, розробник повинен надіслати до Google опис програми, яку він планує для нього створити. Якщо ви відчуваєте пристрасть до високотехнологічних продуктів, то сферична камера Panono, створена німецькими інженерами, безумовно вас зацікавить. Крім міцного корпусу, пристрій має цілий ряд корисних функцій. Це огляд на триста шістдесят градусів, бездротовий режим зйомки, підтримка пристроїв Apple та смартфонів на Android. Щоб заробити панораму, гаджет досить підкинути над собою. Ця протиударна камера здатна під час польоту знімати панорамні зображення за допомогою тридцяти шести вбудованих камер, які одночасно роблять фотографії в найвищій точці польоту. Портативний прилад розміром з грейпфрут оснащений фотодатчиками і бездротовими модулями Bluetooth Wi-Fi. Як заявляють розробники, готовий дозвіл панорамного знімка становить сімдесят два мегапікселя. Спеціальний додаток для смартфону чи планшету дозволяє поділитися круговою панорамою з іншими користувачами. Вони можуть переглянути знімок в інтерфейсі, що нагадує Google Street View. Також за допомогою програми можна озирнутися навколо з висоти польоту м'яча, переглянути кадр на смартфоні або планшеті, просто нахиляючи гаджет з боку у бік. Вартість незвичайної камери буде складати близько п'ятсот доларів, і невдовзі розробники запустять її у масовий продаж.
В онлайн-магазині Apple з'явилась розробка компанії Double Robotics – персональний робот для планшетних комп'ютерів iPad. Гаджет схожий на популярний самокат Segway, але є ключова відмінність, а саме закріплений зверху планшетник Apple. Вартість пристрою в американському Apple Online Store становить дві з половиною тисячі доларів. За допомогою Double власник iPad може віддалено бути присутнім де завгодно. Користувач може управляти двоколісним роботом за допомогою сенсорного екрана іншого iPad, а також дистанційно регулювати висоту і кут нахилу. Конструкція робота проста. iPad розташований на вершині досить довгої жердини, який, в свою чергу, кріпиться до спеціального двоколісного шасі. Нехитра конструкція зі штативом переміщається в просторі і дозволяє оператору комунікувати з колегами та друзями. Експерти кажуть, що у розробників компанії Double Robotics вийшло створити щось нове, що необхідно сучасному світу і чого ще не було винайдено. Це справжній прорив і величезний крок у майбутнє. Але так кажуть експерти, які не дивились популярний гіковський серіал «Теорія великого вибуху». Його головний персонаж давно винайшов щось подібне і навіть отримав позитивну оцінку своєї розробки з боку самого Стіва Возняка, одного із засновників компанії Apple. На цьому поки що всі цікаві хай-тек новини, але ми зустрінемось з вами вже завтра в той самий час на тому самому каналі. Вдалого вам дня!